Вітаю! Ви дивитесь «Підпільну імперію» – програму, в якій кіно серед іншого привід поговорити з відомими людьми не лише про те, що хвилює їх, але й про те, що хвилює нас. Дізнатися, що ж дивляться люди, на яких дивимось ми, як, власне, фільми допомогли їм знайти себе, якщо допомогли. Сьогодні Стелла Артуа представляє досконале кіно «Казіно» Мартіна Скорсезе, епос, який поєднує в собі біблійний старий заповіт та кримінальний кодекс. Реквієм за джентльменами вдачі, але ще й реквієм епічним історичним кіно зі шаленими емоціями, скаженими витратами та конфліктами, результати яких залежать лише від кулі. Кіно, якого економічний світ дев'яностих більше не потребує. Історію Сема Ротстіна на прізвисько Туз, який за дві з половиною години екранного часу встигає підняти аж до неба ігорний бізнес, втратити голову від повії та поєднати в собі зліт та падіння бандитського Лас-Вегаса, будемо дивитися у компанії найтитулованішого вітчизняного режисера, автора стрічки «Плем'я» Мирослава Слабошпицького. Привіт, привіт, привіт.
Доброго дня.
Мирослав Слабошпицький, підпільний псевдонім Мірик. Режисер славнозвісної української стрічки «Плем'я», яка минулого року підкорила багато міжнародних кінофестивалів. Працював репортером кримінальної хроніки. Тричі його режисерські роботи потрапляли до конкурсу Берлінського кінофестивалю. Улюблені фільми «Догвіль» і «Місто Бога». Намагається не пропустити жодної режисерської роботи Ларса фон Трієра та Ульріха Зайдля. З дитинства немає інших захоплень, окрім кіно. Якою мовою спілкуватимуться?
Я не знаю, давай українською.
Панове, українською? Добре, будемо говорити українською. А, оскільки стрічка культова, і, напевно, ти вже її бачив, і, напевно, вона якось на тебе вплинула, то що ти можеш, перш ніж ми почнемо дивитися, що ти можеш сказати про фільм Мартіна Скорсезе?
Я думаю, що це абсолютно потрясаючий фільм. Я бачив його, відповідно, коли він виходив там в дев'яності роки, ще на В Х С. Це дійсно потрясаючий фільм, на мій погляд.
А як, якби тобі довелося, ну, як, якійсь незнайомій людині сказати про цей фільм і якось її зачепити, якийсь гачок такий, ти би про що сказав?
Ну, це насправді такий типовий Скорсезе, ну, на мій погляд. Тобто, от я Я дуже люблю Скорсезе, і це, власне, ну, от, от його, може, період його навіть золотого часу, і це, оскільки Скорсезе, він є такий, так би мовити, співак цієї, знаєш, італійської злочинності. Це такий класичний, ну, класичний нуар, власне, там рокові жінки, сильні мужчини, все, все як має бути. Так що, власне, та.
Добре, починаємо дивитися. Мафія як відображення світу. Саме так можна прочитати авторський меседж Мартіна Скорсезе. Чи якось інакше. Я впевнений, що Мирослав Слабошпицький має власну думку і власне тлумачення цієї досконалої стрічки, що представляє нам Стелла Артуа. Тож дуже цікаво, як кінематографіст оцінює а, свого колегу по цеху, а навіть якщо той є класиком.
Ну, да, як ти вірно зазначив, це ж не, не колега, це Бог, і взагалі там, я не знаю, років десять назад, мені здається, що всі хотіли бути Скорсезе.
Не Тарантіно навіть, ти думаєш?
Е, ні, ну Тарантіно хотіли бути не продвинуті, це, знаєш, за ті, хто бачили там один фільм, а, а в американському кіно якраз всі хотіли бути Скорсезе, тому що, ну, власне, це, на певний час його найви-, найвищого злету, тому що він почав, як, ну, задовго до фільму «Казіно», і він сам говорив, що м- я там зняв е, якісь хороші фільми, і якось, ну, доволі важко складалася історія в нього, і він сказав, а потім раптом виявилося, що, ну, люди, які дивились мої фільми молодими, вони стали керівниками студії, якимись людьми, які, ну, decision-мейкерами якимось, і вони дізналися, що я ще живий. І, значить, і почалась, ну, і почалась там ця друга хвиля. Оця друга хвиля, це ж, напевно, от є і Goodfellow, який вийшов перед цим, і, по-моєму, попередній фільм, звідки, звідки, власне, прийшов оцей Джо Пеші, ну, ну, фактично такий же, як, як був в фільмі Goodfellow. Хоча, ну, на I M D B пишуть, що, що, що він мав прототипа якогось гангстера чикагського е- на прізвисько Мураха, от, якого вбили в вісімдесят шостому році. В принципі, ну, для мене кіно в тому числі і про втрачений рай, і про втрачений, власне, з вини людей, тому що це, я не знаю, наскільки взагалі Вегас там побудований Багсі Сігелом, е, який потім, власне, був через це, по-моєму, і вбитий, е, є раєм, але, ну, в розумінні, в усякому разі, цих людей це дійсно був рай.
Ти теж втратив якийсь свій маленький рай в рамках якоїсь маленької національної індустрії? Чи, чи щось інше?
Я, ти знаєш, ну, я, я, я не думав з цього боку, бо я стежив, стежив за, за історією. Відверто кажучи, ну, для мене вона, ну, ширша, ніж кінематографічна. Я маю на увазі, що от цей там рай, хоча, знов-таки, там, наскільки це є раєм, е- будь-який, неважливо, що людина, вона така істота, яка, власне, здатна, ну, власне, здатна все, все зіпсувати. І там оця, я ж кажу, що для мене головний меседж – це от, коли він каже, що це було прекрасне місце, поки ми не просрали все діло. І от, ну, і, власне, далі так все відбувається, тому що людина піддається якимось спокусам, ще щось, і, і, і все приводить до, до, до якогось такого трагічного фіналу певною мірою.
А тебе в такому кіно що більш за все захоплює? Тема, чи то форма, чи то, може, навіть актори, які в ньому грають?
Мені,
Що є по основною складовою?
мені, мені складно, знаєш, про це говорити, тому що, ну, Скорсезе – це вже така історія, ну як, знаєш, це як там люди ходять там слухати Баха. І що є в кінематографі Скорсезе, там є якась е- шалена абсолютно енергетика. Це енергія, енергетика – це, власне, єдине, що я шукаю в фільмах. Тобто я не, я їх не препарую, не дивлюся, там, знаєш, що там, ну, якби як знято чи ще щось, тому що, ну, це, це насправді не дуже цікаво. Тут не, найцікавіше, коли фільм знаходить в тебе якийсь емоційний відгук, ну, на мій погляд.
А про цей фільм Скорсезе кажуть, що це м, такий, ну, великий стиль, який зараз із кіно пішов. Ти знімаєш історії, такі маленькі людські історії. А наскільки тобі близький оцей великий стиль, і чи хотілося б тобі самому поставити таких масштабів стрічку?
Ну, Скорсезе, бачиш, він такий, він же ж італієць, і у нього ця вся оперна історія, і воно навіть не завжди зв'язано з бюджетом. Це такий, це великий стиль такий, да, це певною мірою, знаєш, це старий Голлівуд. Є ще такий фільм чудовий «Мандрівки американським кіно» з Мартіном Скорсезе, де він, ну, ти знаєш, розповідає про, про свої якісь фільми, які він дивився там маленьким чи, чи підлітком, які його сформували, і ти дивишся, і зараз, ну, якби, зараз ці фільми от сприймати з емпатією, про які він говорить, доволі складно, тому що це все-таки там чорно-біле старе кіно, як не ставитись, воно там, ну, кіно дуже швидко старіше. І в цьому розумінні от Казіно для мене є якимось таким, от, ну, як сказати, якимось от таким от Голлівудом великого стилю. Хоча, хоча коли, коли Скорсезе прийшов в кіно, вже не було того великого стилю фактично. Там останній фільм великого стилю, це, напевно, це «Банди Нью-Йорка» е, Мартіна Скорсезе.
Але він пізніше вийшов вже.
Ну, звичайно, я маю на увазі, що це останній, останній великий штіль.
А я пам'ятаю, як ти мені колись розповідав так запекло про фільм «Авіатор», здається.
Угу.
Він в тебе таку якусь, такий шквал емоцій викликав, і ти мені так, ну, дуже багато, дуже багато емоційно про це розповідав. Тобі подобається взагалі цей великий стиль?
Я пережив потрясіння, коли вперше був в Сполучених Штатах, тому що там, якщо ти ніколи не був в Америці чи в Лос-Анджелесі, ти дивишся американські фільми, і, ну, там є відчуття, що потрясаюче абсолютно умовного світу, тому що, ну, Америка – це зовсім не Європа, там, там інша архітектура, інше, ну, інше все, інша планета.
А як так сталося, що ти син письменника і, напевно, думаєш, ну, в домі заборонялося дивитися кіно і телевізор, аби не мішати батькові, і, і ти вибрав професію кіно, не, не, не писати, а саме фільмувати історії.
Що на тебе вплинуло взагалі?
Ну, я...
Що, що ти такого не дивився в дитинстві, що ти вирішив?
Я всього надивився. Я надивився всього, що не було відео. Е, я такий старий, що ще не було тоді відео. Ні, насправді було. Перше, це, це були фільми, я дивився там три фільми на день, власне, там в кінотеатрах Києва, імені Ватутіна, Кінопанорама. Я приїжджав в центр, там обходив, при тому я дивився абсолютно все. І потім я, коли, здається, був в восьмому, в восьмому класі, з'явилися відеосалони, що взагалі було абсолютно... Ну, я вже знав, що я хочу бути режисером, що було абсолютно потрясаюче. Де...
А як ти знав? Ну от як ти, ти, ти вийшов з кінотеатру, там, кінопанорама, і кажеш собі, я хочу бути...
Абсолютно. З кінотеатра «Мір». З кіно... Із кінотеатра «Мір».
А що, що ти подивився таке?
Абдулла, індійський фільм, не знаю про що.
Абдул, це індійське кіно, так, ну я на щось, щось пам'ятаю таке, тому що я так само, як всі радянські діти, дивився.
Абдулла, ти бачив? Ну от я не... Я пам'ятаю, що там щось хтось, значить, там стріляє. Ну, я, мені було вісім років чи дев'ять, я вийшов з фільму «Абдулла» і вирішив, що я стану кінорежисером. Я не, ну, я не знаю, я не знав, що це таке. І... Ні, я, я дивився все, там, дивився там «Три дня Кондора» з Редфордом і е, там якісь фільми з Делоном, з Бельмондо, там ці от, ну, те, те, що нам заміняло американське кіно, це французькі поліцейські фільми. І...
А коли це вже було свідомо, а, свідомий вибір, що ти йдеш у цю кінопрофесію, що ти будеш фільмувати кіно.
У мене був, був, був один період якогось розброду і шатання, який, напевно, співпав <coughs> зі статевим дозріванням, коли я думав, що, може, буду біологом, здається, тому що щось мені подобались тварини. Але потім ми почали вчити біологію в, в школі вже викладати, і нам почали, і я зрозумів, що це про всякі там дізонуклеїнові кислоти, рибонуклеїнові, що це не про тваринок, і якось так, ну, верніше, не зовсім. І якось я абсолютно втратив до цього цікавість. І я, ну, тобто я знав, що так буде, потім мені було п'ятнадцять років, я пішов в театральну студію, то там займався, потім вступив в інститут, тобто в мене не було, ну, якихось... От якраз, ну, в цьому розумінні я щаслива людина, тобто в мене не було пошуків себе. Ну, там вони, може, були пізніше, але, ну, ця даність, що я там знімаю фільми, вона була завжди. Ну, тобто не завжди, ну, з якогось з раннього дуже віку.
Джон Касаветіс колись казав Скорсезе, що якщо не знаєш, що знімати, знімай про те, що ти краще, краще за все знаєш. А звідки історії твоїх фільмів і безпосередньо там історія, яку ти показуєш у стрічці «Плем'я»?
Ну, я думаю, що частина історії – це якісь там, знаєш, газетні публікації. Там, я знав, як репортер кримінальної хроніки, щось мені розповіли консультанти, які мене консультували, коли я писав сценарії. Але я думаю, що коли, ну, коли там, е, знаєш, справа ж ну, не в тому, яка конкретна ситуація, там, хто до кого прийшов, там, чи хто там з ким переспав, чи хто кого вбив.
Е, я думаю, що тут мова йде, і, до речі, на прикладі Скорсезе це дуже добре видно, мова йде про якийсь емоційний досвід. Себто, от ти найкраще знаєш, там, ну, тобто я знав там школу, я, я не випадково зняв фільм навіть в своїй школі, знаєш, ну, тобто в стінах школи, в якій я вчився. Тобто, і там, і ця ж маленька Італія, ну, це приблизно, приблизно емоційний досвід. Далі ти береш, умовно кажучи, будь-який сюжет, там, Короля Ліра, чи, чи я не знаю, чи там Ромео і Джульєту, чи ще щось. І так чи інакше, ти знімаєш фільм, тобто ти пристосовуєш будь-яку історію до твого цього емоційного досвіду, який ти найкраще знаєш.
Мені здалося, що є певні паралелі а, між тобою і тим, що Скорсезе розповідає, тому що в нього насильство дуже багато присутнє в його стрічках. Воно є, а, так би сказати, мовою, певною мовою, певним таким комунікейшеном між героями. Чи можна без цього обійтися?
Демократія, тобто, умовно кажучи, некорумпованість держави, існує не тому, що е, якісь уряди чи якісь президенти дуже так люблять людей, чи щось таке, чи хочуть збудувати якусь утопію, якусь найкращу країну на світі. А там демократія, там закон, відсутність корупції, вони існують е, в Євросоюзі, тому що е, ці країни е, на якісь, умовно кажучи, сотні років пішли від нас вперед.
Угу.
І це в тренді, тому що от більш-менш правдива якась і культура компромісу, і демократія – це запобіжник насильства. Тому що якщо у нас з тобою є розбіжності, ми пробуємо домовитись. Нам або треба шукати компроміс, або з нас мусить залишитись хтось один. Якщо не працює культура компромісу, значить, за умови доволі, доволі різких якихось, якихось обставин, ну так чи інакше.
Люди вдаються до, до зброї, і куля допомагає вирішити.
Так чи інакше. Ну, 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 є, є два шляхи. Можна домовлятись, або треба знищувати опонента. І ми не усвідомлюємо, що жити там чесно і культура компромісу – це не, не високі слова, і це не з альтруїзму відбувається, а це просто рецепт самозбереження. Це просто рецепт, рецепт якби, ну, залишитись живим.
А давай ще наостанок про такий побічний ефект від слави, а ти, безумовно, цієї слави вже знаєш, що це таке, тому що ти об'їздив пів світу, а може і весь світ із племенем. І це, я певен, дещо змінило твоє життя, твій графік, як, як тобі живеться тепер, після всіх цих численних нагород, які перерахувати навіть неможливо, тому що там чи не щодня плем'я щось отримує, отримувало, і про нього пишуть і говорять. Як це змінило твоє життя?
А я зараз, відверто кажучи, думаю там не про те, скільки нагород я отримав, а про те, що там від неньки залежало тільки одне питання, і що мене не пустили на Оскар, не пустили люди неосвічені, люди, яким би я не довірив, відверто кажучи, чистити мені чоботи. От, мали владу, значить, Так зі мною вступити. Тому в мене є шалена, шалена образа на, на цих негідників. Там «Плем'я», воно ж виходить весь час в прокат, тобто от воно там в Росії вийшло, в Нідерландах, в Кореї, в Болгарії. Ну, словом, в, в, весь п'ятнадцятий рік воно виходитиме в прокат по всьому світу. Його в чотирнадцятому купували і зараз його випускають. Тому я дуже маю багато інтерв'ю з різними країнами, щоб на підтримку. Але я зараз пробую почати новий фільм, і я, ти знаєш, що це голлівудська чудова приказка, що ти хороший настільки, наскільки хороший твій останній фільм. І зараз я, відверто кажучи, намагаюся чистити якось голову від всього. І, і це таке відчуття, що ти знов все починаєш спочатку, нічого не було, тому що ти знов голенький, один проти всієї цієї махіни. Ну, я маю на увазі, оце, це все треба зняти, як воно вийде, що. І так що я в цьому розумінні зараз, зараз вже я вже не насолоджуюсь славою, я вже як в якихось таких щоденних, щоденних клопотах з приводу нового фільму.
А, дякую, що прийшов сьогодні до нас. Нагадаю, що в «Підпільній імперії» сьогодні був фільм «Казіно», а дивилися ми його разом із Мирославом Слабошпицьким, автором славнозвісного найтитулованішого фільму, вітчизняного фільму «Плем'я». Вже наступної п'ятниці «Підпільна імперія» знов завітає до ваших домівок із новим кіном, таким самим цікавим, яким був фільм «Казіно». Дякую, що були з нами, і хай щастить.